Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
І вже четверо жителів Херсона постраждали через ворожі обстріли від початку дня. Під приціл потрапили Дніпровський та Корабельний райони міста, поінформував очільник області Олександр Прокудін. сорокачотирирічна жінка потрапила під удар на автобусній зупинці. Її ушпиталили з вибуховою та уламковими травмами. Ще двоє чоловіків сорока восьми та п'ятдесяти одного року також були на момент обстрілу на вулиці. Зараз обидва у лікарні у стані середньої тяжкості. Сили протиповітряної оборони збили ракету над Дніпропетровщиною. Про це заявив Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Інформація про руйнування та постраждалих уточнюється. Киянин знайшов у лісі в Голосіївському районі бойову частину ракети. Її вже знешкодили профільні служби. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. За їхніми даними, сапери вилучили бойову частину високоточної ракети Х шістдесят дев'ять та транспортували на підривний майданчик. Оскільки це новітня зброя, фахівці Де Ес Ен Ес знадобилося більше часу, аби безпечно дістати її з землі.